Наскільки багато буде учасників?
Зараз ще рано говорити, тому що реєстрація учасників ще триває. На сьогоднішній день по нашому змаганню вже зареєструвалося двадцять сім учасників змагань, і це проблема того, що у нас недостатня кількість готелів. На наступний рік ми будемо працювати з тим, щоб зробити кейс з житлом, яке можна здати для таких заходів. І це, до речі, ще один, одна можливість нашим мешканцям нашої громади заробляти кошти, розселення людей під час таких масових змагань. Що для бізнесу воно дасть, які переваги? По-перше, це можливість реалізувати свою продукцію в більших обсягах, ніж зазвичай. По-друге, багато наші хендмейди, хто займається виготовленням, малюють картини, різьбяри по дереву, вишиванки роблять. Можливо, вони зможуть реалізувати і себе запропонувати, тому що гостей ми очікуємо, учасники точно будуть з усієї України, а гості, масштаби нинішньої ситуації, можливо, не дозволять приїхати з усієї України, але після завершення війни, якщо це свято всім сподобається, це будуть гості з усієї України, а відповідно і можливості для мешканців нашого міста реалізувати свій потенціал в тому, щоб знайти споживачів майбутніх, для того, щоб зареєструватися на двадцять шосте число, тоді, коли буде відбуватися ярмарок, тому що ми демонструємо свої можливості, потенціал нашої громади для гостей свята, для спортсменів, які будуть тут присутні. Потрібно звернутися в відділ економіки, зареєструватися, яку площадь торгівельну хочете займати і що представити. І ми, я думаю, знайдемо гідне місце для того, щоб ви мали можливість продемонструвати свої можливості. Це можливість масштабувати свій бізнес, це можливість реалізувати свою продукцію, це можливість знайти, можливо, інвесторів для того, щоб розпочати або, як я говорила, масштабувати власну справу.
Бачимо, зараз випливає сімейка лебедів. Їм також цікаво подивитися, що тут відбувається. Уже є перші глядачі.
Перші глядачі вже є.
Уже перші, так, сім'я лебедів, так.
Да. І, до речі, можу відзначити, ем, бо були ем, перестороги про те, що гучні звуки можуть їх налякати. Як ми бачимо, зараз відбувається тренування, і вони зовсім е, не злякані, і вони просто-напросто відпочивають на нашій водоймі, точно так же, як мешканці нашої громади, які від спеки знаходять прохолоду в нашому ставку.
О, ось о їде, зараз подивимось. Так, і дивимося шум.
шістдесят децибел. І так. Всього-навсього шістдесят децибел при дозволених сімдесяти децибелах.
Дуже важливо е, визначати всі плюси, які ми отримуємо від проведення того чи іншого заходу, і ті ризики, які ми маємо. Е, звісно, ми розуміємо, що е, певний період е, під час проведення змагань е, для можливі певні недоліки, тому що люди, які тут звикли, що немає гучних звуків, вони будуть це відчувати, але в порівнянні з тими можливостями, які дають такі, такі всеукраїнські змагання, це набагато важливіше для розвитку міста, чим
Ну, по-перше, це денний час, і в денний час це абсолютно в, в межах норми. А по-друге, спитайте у сусідів залізниці, які там шуми, там набагато шумніше, і вони спокійно там живуть, і якось все у них в порядку.
це я знаю. Да, розраховуємо на те, що результати від цієї події будуть дуже відчутними для всієї громади, і це буде новий розвиток, новий рівень, да, розвитку нашої громади, нові можливості.
Новий рівень. Ми колись проводили взагалі е, якісь чемпіонати рівня України?
Ні.
Ні, це вперше.
Знам'янці – це вперше за туризмом для таких громад з таким потенціалом, як наша, велике майбутнє. І ми повинні з цим скористатися, тому що після завершення війни сюди хлинуть багато туристів, вони захочуть більше дізнатися все, що пов'язано з війною, з історією, з традиціями е- України. І ми повинні не втратити цей шанс. От ми зараз робимо все для того, щоб не втратити шанс для, для започаткування і розвитку туризму на гідному рівні, щоб не стидно було сюди запрошувати європейців.
І е, цей чемпіонат вирішує е, два важливих дуже зараз питання. Це, по-перше, значить, завдяки цьому чемпіонату буде збір коштів на е, допомогу З С У, а саме мавіки, які конче потрібно.
Да.
І по-друге, ми закладуємо фактично майбутнє нашої громади.
Да. Ви правильно все резюмірували, мені нема що додати. Дякую вам.
Дякую.
<laughs> Хлопці, ми йдемо, запитаємо, бо я сказала.
Ага, GoPro стоп відео.